Тіло двадцятитрирічної жінки знайшла вранці у суботу, двадцять восьмого лютого, її сусідка по гуртожитській кімнаті. Одразу викликала швидку, проте медики лише констатували смерть. Загибла уродженка Лановецького району. У Тернополі працювала касиром. Напередодні увечері вона гуляла із своїм хлопцем, потім повернулись у гуртожиток.
За обставинами по місцю проживання цієї дівчини знаходились, знаходився чоловік в нетверезому стані, був конфлікт між ними і шляхом удушення він вбив цю дівчину.
Підозрюваний у вбивстві хлопець – одноліток загиблої. Він однією рукою стиснув її шию, іншою ж закрив рот і ніс. Відпустив лише коли дівчина вже не дихала. Хлопець забрав деякі цінні речі, аби виглядало, ніби квартиру грабували. За гарячими слідами міліціонери розшукали підозрюваного. Він переховувався у помешканні своїх батьків на Збаражчині. Під час обшуку у нього вилучили викрадені речі загиблої. У скоєному він зізнався.
Чоловік дав свідчення про те, що в них виник на побутовому ґрунті конфлікт і десь був ображений, я не хочу деталі розповідати, позицію потерпілої щодо нього.
Дівчина була на дев'ятнадцятому тижні вагітності. За таке вбивство передбачене посилене покарання – позбавлення волі на термін від десяти до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення. Підозрюваному мають оголосити міру запобіжного заходу. першого березня ж вбивство сталося у Почаєві.
Між учасниками, трьома учасниками, батьком, сином і запрошеною особою виник конфлікт, і молодий чоловік того запрошеного чоловіка, гостя, побив, і той від отриманих травм помер.
Чоловік у скоєному вже зізнався, його затримали.